Сьогодні в літописі села Кваси відкриваємо яскраву сторінку, закладаємо капсулу послання нащадкам та освячуємо місце будівництва нової школи. Будівництво нашої школи відбувається на виконання соціальних ініціатив президента України Віктора Федоровича Януковича за сприяння голови Закарпатської обласної державної адміністрації Олександра Олександровича Ледиди.
Шановний Олександр Олександрович, шановні присутні, мені дуже приємно сьогодні бути разом із вами, тому що рік назад, коли я приходив у вашу школу, усі були так скептично налаштовані на те, що чи почнеться будівництво цієї школи. Але ми бачимо, що ми почали з вами будувати. І це в дійсності завдяки підтримці Олександра Олександровича Ледиди. Я сьогодні хочу також будівельникам побажати хорошого погоди до того часу, поки вони не вийдуть під кришу і не будуть могти працювати уже у закритому приміщенні. Діткам і вчителям, і батькам побажати чим скоріше, щоб ми з вами перерізали ленточку відкриття школи.
Ми раді вітати вас на нашому святі. Радість переповнює наші серця, адже саме сьогодні наші учні отримують такий чудовий довгожданий подарунок – спортивний майданчик зі штучним покриттям.
Дуже правильно зробив. Щоб всі помістилися.
Аби не було.
Ми чекаємо свисток, даю м'яч, і обов'язки забиваємо. Якщо вони чекаємо.